Розповідаю, як створювати колекцію одягу або як я готувалась до конкурсу Ukrainian Fashion Week. Спочатку я обираю тему або джерело натхнення. Після цього йде збір матеріалів, аналіз трендів, перегляд нових показів. Потім я це все об'єдную і роблю мудборд, який буде відображати концепцію колекції та її настрій. Лише тоді ви можете перейти до малювання ескізів. Я вирішила їх зробити креативними та не просто їх намалювати фарбами чи маркерами, щоб легше було передати текстуру. Я зробила певні мірі аплікації, наклеїла взірці тканин, також використовувала папір, за допомогою нього я змогла утворити складки. Ну і я переходжу до найцікавішого. Моя колекція називається «Ехо майбутнього». Я дотримуюсь стилю урбаністичний мінімалізм. Пояснюю, що це за стиль. Він орієнтований на комфорт, практичність і лаконічність, але головною перчинкою є акцент на цікавий дизайн та форми і конструктивні деталі, що робить цю колекцію носибельною, що головне, але ви будете виділятись серед натовпу.